Щоб налаштувати параметри двигуна, треба нажати на кнопку "Додому" або меню один раз, перейти в підрозділ швидких налаштувань Quick Access, вибрати Quick Menu 1, на екрані видно Q1, нажати ОК. Перший параметр — це характеристика або тип двигуна. 0 – це значить, що двигун асинхронний, залишаємо так, як є, або змінюємо, якщо у нас двигун не асинхронний, а з постійними магнітами. Нажимаємо кнопку назад, переходимо на наступний параметр. Це параметр номінальна потужність двигуна. У нас номінальна потужність двигуна 0,55 кВт. Наступний параметр в цьому меню — це напруга двигуна. За допомогою клавіші вліво ми можемо переходити по розрядам. У нас 400 вольт. Нажимаємо ОК, повертаємося назад. Переходимо до наступного параметра. Це параметр номінальний струм двигуна. Дивимося на шильдик. У нас номінальний струм 1,7 ампера. Наступний параметр номінальна частота двигуна 50 Hz, залишаємо так, як є. Дивимося на шильдик двигуна, номінальна швидкість в обертах на хвилину. В нашому випадку 1410 оборотів на хвилину. Наступний параметр це кількість полюсів. У нас 4. І наступний параметр — це автоматична адаптація двигуна. Тобто вибираємо для адаптації одиничку. Це буде повна адаптація, тобто буде вимірюватися опір статора двигуна. Нажимаємо ОК. Переводимо в локальний режим, нажимаємо кнопку Старт. Починається адаптація.